Безпека та захист дітей – це пріоритет сьогодення, тому створення тематичних класів безпеки у закладах освіти має вкрай важливе значення. Наочне знайомство дітей з небезпечними ситуаціями допомагає їм краще осягнути рівень загрози та добре запам'ятати, що потрібно робити, а чого не варто в екстремальних умовах. Успішно працює безпековий освітній простір у П'ятихатському ліцеї «Тріумф». Його створили та оснащили коштом місцевого бюджету і чимало зусиль до облаштування класу безпеки доклали педагогічні працівники навчального закладу. Про це та інше нам розповіла директор ліцею Яна Кірєєва. Розкажіть про історію створення класу безпеки у ліцеї «Тріумф».
Ну, історія створення почалася з того, що нам запропонували перш за все створити клас безпеки. Звичайно, з колегами ми зібралися, сіли, ми почали обмірковувати, яким чином це все зробити. Ми вибрали приміщення і, в принципі, ми зробили для себе такий план, розробили, що ми повинні в цей клас безпеки покласти, повісить, принести для того, щоб діти розуміли, щоб він був функціональний, щоб він не просто існував, а щоб справді дітям було цікаво і щоб цей клас свою назву, скажімо так, виправдав. Відповідно, коли ми розробили певний план розвитку цього класу, ми приступили до певних дій. Ми почали ремонт. Ремонт відбувався за допомогою колег моїх вчителів, за допомогою персоналу закладу. Велике спасибі абсолютно всім, хто брав участь, тому що це треба було зробити і підлогу, і стіни, і потолок для того, щоб він сучасний, щоб він був цікавий для дітей. Звичайно, ми звернулися до міської ради, тому що без міської ради ми б не змогли забезпечити оснащенням цей клас. За сприяння міської ради ми маємо в цьому класі нові меблі, ми маємо стенди, тематичні стенди, які, звичайно, розповідають дітям і про наші Збройні сили, розповідають і про пожежну безпеку, і про безпеку на дорозі, і про першу медичну допомогу, і взагалі про безпеку в побуті, все те, що ми можемо використовувати під час своїх уроків, уроків основ здоров'я. І коли приходять до нас спеціалісти ДСНС, спеціалісти поліції, вони також мають змогу на якихось іграх, на якихось стендах, на якійсь наочності провести свої заняття.
Які зони є в класі безпеки?
Це всі ті зони, які були прописані в наказі про створення класу безпеки. Це зона пожежної безпеки, зона безпека на дорозі, зона перша медична допомога, зона правила поведінки у побуті і, звичайно, мінна безпека, тому що на сьогодні це дуже актуальне питання.
Клас безпеки – це всеукраїнський проєкт, мета якого вивчення правил пожежної, мінної безпеки та цивільного захисту, ознайомлення з алгоритмом дій у разі виникнення надзвичайних ситуацій, формування в учнів навичок надання домедичної допомоги. До уроків у класі безпеки регулярно долучаються фахівці ДСНС, медики, поліцейські та педагогічні працівники. Декілька слів щодо профілактичної інформаційної роботи з учнівською молоддю розкаже старший лейтенант служби цивільного захисту Аміна Кірєєва. Як розпочалося створення класів безпеки?
З повномасштабним вторгненням треба навчати наших дітей, як правильно діяти в надзвичайних ситуаціях. Тому Державна служба з надзвичайних ситуацій, вона пропонує для учасників освітнього процесу створювати класи безпеки. Класи безпеки – це насамперед інтерактивні класи, які технічно оснащені. Ми можемо в них проводити освітні процеси. При взаємодії усіх учасників знаходяться в ньому. Ми тут навчаємо дітей правилам пожежної, мінної безпеки, цивільного захисту, правилам дорожнього руху, надання медичної допомоги. А також ми психологічно їх розвантажуємо і переключаємо на якісь інші аспекти, щоб діти могли просто відпочити.
Набуті під час занять у класі безпеки навички та знання впливають на розвиток учнів, роблять їх більш впевненими, самостійними та готовими до різних викликів і життєвих ситуацій у разі виникнення надзвичайної події, також допоможуть уникнути біди та врятувати життя людей. Чи подобається вам навчатися у класі безпеки?
Так, мені подобається навчатись в цьому класі, тим більш він найкращий в школі.
Що нового ви дізнались із занять у класі безпеки?
Ну, тут проходять уроки з основи здоров'я. Ми тут спілкуємося з працівниками поліції та ДСНС.
Ну, мені саме більше запам'ятався урок, коли нам показували макети мін, гранат, авіаракет, протипіхотних мін, протитанкових мін, осколки. Та ну і все, напевне.